Слава Україні! Доброго дня, шановні колеги. Дякую за запрошення на сьогоднішню прес-конференцію. Дійсно, ми у Львові мали достатньо серйозне обговорення даного законопроекту. Я, можливо, трошки пригадаю, власне, тезово, що було таким, знаєте, лакмусовим папірцем. От в нас на форумі відкривав форум директор Інституту міста Олександр Кобзарєв, який зараз призваний в Збройні сили. І, власне, він на своєму прикладі показав, що децентралізація, власне, допомагає нашій армії перемагати, тому що кожен командир на місці приймає рішення і є самодостатнім. І це відзначають всі міжнародні фахівці. І, власне, місцеве самоврядування в нашій державі показує оцей приклад зануреності і відповідальності персональної особи. Але факт, який я озвучував на форумі, він далі лишається актуальний. Коли ми почали навчальний рік в наших школах, я представив директорам шкіл нового керівника управління освіти Андрія Заколяка, який перед тим працював директором школи. І, будучи директором школи, він отримував орієнтовно 40 тисяч гривень зарплату в місяць. Тому що в нас директори шкіл отримують 40, ну, тисячу доларів зарплати отримують, так, в залежності від курсу. Таке принципове рішення. Коли він почав працювати керівником управління освіти, він був трошки шокований, тому що, виявляється, він цього не знав, що ставка керівника управління є всього-навсього 8 тисяч. І навіть якщо я йому зараз даю 300% премії, то він отримує на руки там орієнтовно 30 тисяч. Він навіть не отримує ту суму, яку отримав директор школи. Якщо ж робити зменшення, то що там була одна з тем обговорення 30%, ну то ця людина буде отримувати 12 тисяч 200. Взагалі, оця дискусія, яка, слава Богу, що вона не вийшла на широкий загал, вона викликала шалене збурення серед працівників місцевого самоврядування, тому що сьогодні за фаховими людьми дуже великий попит. І сьогодні от нас в управлінні міжнародних відносин буквально за останній місяць переманили 4 працівників. Тому що починають працювати активно в Україні міжнародні організації, люди знають по 2-3 іноземні мови, фахово зразу пропонують на старті зарплату 1500 доларів чи 2. Молоді спеціалісти, розумієте? Тому я би хотів в першу чергу подякувати пану Безгіну за те, що він занурився в дану проблематику, зрозумів. І хочу подякувати Голові Верховної Ради, який пообіцяв всім керівникам, які були присутні на форумі місцевому самоврядуванню, що він особисто візьме цей законопроект під свою опіку і не дозволить нікому залазити в кишеню місцевого самоврядування, тому що сьогодні це є ті плечі, на яких тримається життєдіяльність нашої країни. Сьогодні ми всі одна велика команда, тому завжди треба думати, як допомогти, як підставити плече. Тому я є оптиміст, якщо Безгін з місцевим самоврядуванням, якщо голова Верховної Ради з нами, я думаю, ми успішно приймемо той законопроект, який принесе користь всім. Ну і ще резюмуючи на фінал, коли ми проводили один з конгресів ще до війни, ми тоді прийняли рішення під головуванням президента, що будь-який законопроект, який торкається життя громад, має бути акцептований Асоціацією міст як профільною структурою. Всі тоді однозначно сказали так. І я би дуже просив, і це треба нагадувати всім, і це однозначно я ще раз попробую зі всіма проговорити, щоб так воно було назавжди. Тому що, вибачте, деякі державні установи можна тихесенько закрити, навіть ніхто не зауважить, що їх немає. А якщо, боронь Боже, місто не буде працювати півдня, це катастрофа, тому що ми несемо відповідальність. Тому велика подяка всім за мудрість, бажаю всім якісних рішень. Ми з вами, Україна переможе. Слава Україні, слава місцевому самоврядуванню. Дякую, колеги.